Сучасна українська дитяча проза збагатилася книгою Олеся Ільченка про Леонардо да Вінчі, Карла Ліннея, Жуля Верна, Джона Рокфеллера, Лесю Українку, Вінстона Черчилля із серії «Життя видатних дітей». Дитинство – найкраща пора в житті кожної людини. Це час мрій і сподівань, духовних злетів і розчарувань. Це найперший наш життєвий досвід. Це перший берег нашої долі. Олесь Ільченко по-новому відкриває нам світ дитинства геніальних особистостей. Вони постають перед нами в несподіваних ситуаціях, веселими, безтурботними, як усі діти. І хоча вони всі різні, проте допитливий розум, наполеглива праця, бажання вдосконалювати світ об'єднує їх. В основі розповіді лежать факти з дитинства обдарованих дітей. З талантом письменника вони перетворені на мистецький твір з оригінальною композицією. На сторінках книжки, за велінням автора, зустрілися діти різних країн світу, з різних епох, з різними вподобаннями та мріями.
У дитинстві я була, як і всі діти, тільки мала великий потяг до знань, володіла десятком європейських мов, любила історію та літературу. А ще любила співати, танцювати, швидко освоїла фортепіано, любила малювати. У вісім років я написала свій перший вірш, а з дванадцяти я почала друкуватись. Я зростала серед чарівної природи Волині, у його казковому селі Колодяжному. Була у захваті від його таємничої краси, з його глибокими озерами та дрімучими лісами. Запам'яталося, як малою сама самісінька бігала до лісу, сподіваючись побачити мавку, оповіді про яку слухала, затамувавши подих. І ніхто з дорослих про це не знав. І тепер, коли в Колодяжне приїду, за мною мавка йде по сліду, і перелесник жде в саду. Зараз я познайомлю вас з моїми незвичайними друзями, героями книжки Олеся Григоровича Ільченка, які прибули до нас на Україну. Зустрічайте хлопчика Карла зі Швеції. Карл Ліней, відомий учений біолог. Розкажи нам, будь ласка, Карле, що найбільше запам'яталося тобі з дитячих років?
Усмішка тата, люблячі очі мами і квіти, багато квітів, і сад, який вирощував батько, мені теж виділили клаптик землі, виготовили маленькі граблі та заступ. Я весь вільний час займався своїм садком, готував ґрунт, сіяв та вирощував квіти. Спостереження за квітами та природою стало для мене справжньою пристрастю. Я хотів би зрозуміти, в чому полягає божественний план природи і світу. Я твердо вірив, що існує якийсь задум, який створені були всі живі істоти. Пам'ятаю, як мати хвилювалася, що я не такий, як усі, не гасаю з хлоп'ятами, а батько її все заспокоював. Бути таким, як усі, просто, а нехай не спробує бути інакшим.
До нас прибув гість із Франції Жюль Верн. Жюль написав шістдесят чудових творів, таких як «Діти капітана Гранта», «п'ятнадцятирічний капітан» та інші. Жюль, що ти нам розкажеш про своє дитинство?
Народився я в місті Нанте тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Вчився я добре, хоча й не був найкращим учнем. Дуже любив географію, латинську та давньогрецькі мови, а також уроки співів. Добре писав літературні твори, мріяв про подорож. І ось одного разу я втік із дому у гавані, помінявся одягом з юнгою, який мав іти у плавання до островів Вест-Індії, так опинився на шхуні. Проте моя перша мандрівка закінчилась дуже сумно. Батько зняв бідолашного юнгу зі шхуни. Удома я отримав порцію різок. Потім мене посадили на хліб і воду та змусили заприсягнутися, що надалі я буду мандрувати тільки подумки.
До нас прибув хлопчик Джон зі Сполучених Штатів Америки. У майбутньому Джон Рокфеллер – мільйонер, чиє ім'я стало символом багатства й успіху в бізнесі. Джон, а що ти нам розкажеш про своє дитинство?
Моє дитинство не було щасливим. Скільки я себе пам'ятаю, сім'я тяжко працювала, на всьому заощаджувала. Дід заглядав у чарку, батько місяцями не бував удома. Ми з братом були брудні й голодні. Злидні наступали на сім'ю.
Щоб рятуватися від голодної смерті, я мусив іти працювати. Тяжке дитинство не зламало мене, а навпаки, загартувало мій характер. Пам'ятаю, як у дитинстві я сказав своєму другові, коли я стану дорослим, я зароблю сто тисяч доларів. Я прагнув цього, так і буде. Я вірив, що Бог пошле мені заможність та високе становище серед людей, дасть змогу зробити свою країну кращою, а до того додасть ще сто років життя.
Ви сьогодні познайомилися лише з деякими фрагментами чудової книги Олеся Ільченка. Я думаю, що всі зацікавилися твором і обов'язково його прочитають. Гарну книжку написав Олесь Ільченко про п'ять хлопців видатних і одну дівчину. Діти, ви часу не гайте, швидше твір цей прочитайте. Книга справді дуже гарна, час потратити не марно. Зараз ви, звичайні діти, будете співати і радіти нашій зустрічі казковій та прекрасній книжці новій.